Шановні друзі, вітаємо <clears throat> в медіа-центрі ОВА. Сьогодні говоримо про підсумки виконання у минулому році програми охорони навколишнього природного середовища Чернігівщини на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки. І детальніше про це розповість Олександр Лось, директор Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА. Починаємо, пане Олександре, прошу вас.
Доброго ранку. Хотів, чесно кажучи, подякувати своїм підлеглим в кінці доповіді, але, мабуть, почну з того, що цей брифінг, цілком підготовка матеріалів і виконання природоохоронних заходів лежить на тендітних плечах працівниць відділу природоохоронних програм Олена Вікторівна і інші спеціалісти. Дякуючи їм, щоденній наполегливій праці, професійному виконанню обов'язків, ми маємо змогу виконувати, освоювати кошти. Дякую дуже вам. Це ваша, перш за все, заслуга. Переходимо до матеріалів брифінгу. <clears throat> Заходи з охорони та збереження довкілля на території області здійснюються в рамках реалізації регіональних екологічних програм, проведення інформаційно-виховних та природоохоронних кампаній. Фінансування заходів програми здійснюється за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища та місцевих бюджетів територіальних громад. У дві тисячі двадцять четвертому році було заплановано сорок п'ять заходів на загальну суму близько дванадцяти з копійками мільйонів гривень. За рахунок коштів природоохоронного обласного фонду дев'ять і три мільйона, решта коштів – це фонди місцевих бюджетів громад. На сьогодні, за підсумками двадцять четвертого року, повністю реалізовано тридцять п'ять заходів. Виконання десяти заходів через об'єктивні причини відмінено або перенесено на двадцять п'ятий та наступні роки. У двадцять четвертому році, зокрема, більш детально, природоохоронні заходи реалізовані за такими напрямками: ліквідація загрози забруднення довкілля відходами та небезпечними речовинами – сімнадцять заходів. Охорона та збереження заповідних територій – одинадцять заходів. Запобігання забрудненню довкіллю неочищеними стічними водами – чотири заходи. Моніторинг довкілля – два, екологічне виховання – один. Наступне.
З метою ліквідації загрози забруднення довкілля відходами та небезпечними речовинами до переліку видатків обласного фонду включені такі заходи. Це облаштування контейнерних майданчиків, Менська територіальна громада, селище Макошино, де виділено з обласного фонду сімсот тисяч гривень. Наступний захід – це вивезення на утилізацію небезпечних та непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин з території тринадцяти громад області. Це з обласного фонду біля шести мільйонів. Решта майже три мільйони – це кошти місцевих громад. Утилізація шістнадцяти тисяч, майже шістнадцяти тисяч ламп розжарювання в рамках виконання урядової програми з обміну ламп. З обласного фонду на ці потреби витрачено тридцять три тисячі гривень. І вивезення двохсот десяти тонн відходів з території Іванівської територіальної громади. На ці кошти витрачено двісті дев'яносто тисяч тонн. За рахунок місцевих бюджетів там, біля тридцяти тисяч. Щодо утилізації небезпечних та непридатних до використання хімічних засобів захисту рослин. Це основний і найбільш дороговартісний вид робіт, які виконувались, вже виконуються вони не перший рік. І ми будемо планувати і на двадцять п'ятий, і на наступні роки. Ці роботи виконуються систематично, але вкрай повільно із-за дуже-дуже високої вартості утилізації однієї тони цих відходів. Утилізація однієї тони – це десь майже дев'яносто сім тисяч гривень. Тому це найбільш дороговартісний е, захід. На початок двадцять четвертого року було за матеріалами інвентаризації двісті двадцять три тони таких відходів на території сімнадцяти громад в області. Хотілося б зазначити, що в двадцять третьому році було виконані роботи по утилізації сорока тонн з території десяти громад. У двадцять четвертому році були профінансовані заходи і вивезені майже дев'яносто одна тонна безхазяйних хімічних засобів захисту рослин. З обласного фонду витрачено шість мільйонів гривень, з бюджетів місцевих громад майже три мільйони гривень. Це громади Варвинська, Линовицька, Макіївська, Новобілоуська, Носівська, Парафіївська, Ріпкинська, Срібнянська, Сухополов'янська, Яблунівська. Тут заходи виконувались на умовах співфінансування. З території Мринської, Соснинської, Холминської виключно за кошти обласного фонду.
На жаль, в ході виконання таких робіт були виявлені ще біля тридцяти тонн таких відходів. Тобто вони в ґрунті, вони там в складах, які напівзруйновані, під відкритим небом, і тому їх взагалі інвентаризувати і виявляти вкрай складно. І от при виконанні робіт з утилізації, зокрема на територіях цих громад, які я перелічив, було виявлено близько тридцяти тонн ще додатково цих ха зе зе ерів, які потрібно буде утилізувати в двадцять п'ятий і в подальші роки. Впевнений, що ми з цією роботою впораємося. Загалом протягом двадцять третього — двадцять четвертого років очищено двадцять один склад або тридцять вісім відсотків від загальної, загального об'єму таких відходів. На сьогоднішній день залишається двадцять чотири склади біля двохсот тонн. Точна цифра у нас буде за матеріалами інвентаризації, яка про-, зараз проводиться органами місцевого самоврядування спільно з районними військовими адміністраціями. Цифра буде десь наприкінці січня, остаточно початку лютого. Наступне. Департаментом забезпечено завершення на Чернігівщині урядової програми обміну ламп розжарювання. Було обміняно на ощадливі та, е, лампи близько шістнадцяти тисяч обмінених ламп. Кошти це тридцять три тисячі з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Роботи на території області в цьому напрямку завершені. Сміттєзвалище. Територія Іванівської сільської ради накопичилось біля двохсот десяти тонн відходів, які утворились за період окупації сільської ради двадцять, протягом двадцять другого року. Тому на ці заходи було витрачено з обласного фонду двісті дев'яносто тисяч гривень. Сільською радою забезпечено співфінансування цього заходу майже тридцять тисяч гривень. І протягом двадцять четвертого року ці роботи виконані, завершені, що забезпечить розчищення території громади від таких відходів і, е, в подальшому недопущення їх там накопичення. Наступне. Контейнерні майданчики, Макош-, селище Макошино, Менська міська рада. Придбано сорок контейнерів за рахунок коштів фонду. Витрачено шістсот вісімдесят дві майже тисячі гривень із запланованих сімсот. Облаштовано десять майданчиків.
І Менська громада планує і в подальшому забезпечувати процес роздільного збору сміття, що дозволить зменшити його подальше накопичення на сміттєзвалищах та полігонах області. А більшу частину будуть відправляти на повторну переробку. Встановлення меж об'єктів природозаповідного фонду. На, протягом двадцять четвертого року на ці потреби було витрачено з Фонду охорони навколишнього природного середовища чотириста тридцять тисяч гривень за рахунок співфінансування з місцевих бюджетів ще додатково сто п'ятдесят тисяч. За ці кошти витрачені, витрачені кошти було встановлено межі одинадцяти об'єктів природозаповідного фонду, що дозволило встановити їх межі, визначити обмеження у використанні земельних ділянок, внести таку інформацію до Державного земельного кадастру, що в подальшому буде сприяти ефективному використанню цих земельних ділянок самими ж територіальними громадами, недопущення незаконного їх відчуження із земель природозаповідного фонду, що в подальшому зменшить кількість судових позовів органами прокуратури. Тобто це вже плюс для безпосередньо територіальних громад області. Загалом вісім проєктів землеустрою, які заплановані були розробити на двадцять четвертий рік на території Чернігівської міської ради, вони не виконані, оскільки Чернігівською міською радою не забезпечено алгоритм фінансування. На жаль, будемо продовжувати цю роботу, намагатися продовжувати у двадцять п'ятому році. Якщо буде порозуміння з міською радою, то ми виконаємо ці роботи швидко і забезпечимо всіляку підтримку, якщо буде бажання безпосередньо Чернігівської міської ради. Наступне. Це є перелік об'єктів природозаповідного фонду, межі яких встановлені в натурі. Крім того, протягом двадцять четвертого року створено п'ять об'єктів природозаповідного фонду. Додатково це гідрологічний заказник Єрмолова Плавля, ландшафтні заказники, лісовий заказник, ботанічні пам'ятки, ботанічна пам'ятка природи. В області вживаються заходи для недопущення надзвичайних ситуацій та запобігання забруднення довкілля неочищеними стічними водами. В рамках виконання програми придбано три насосні агрегати для систем водовідведення Ніжинської та Семенівської міських рад, загальна сума триста дві тисячі гривень, та придбано дві повітродувки для очисних споруд міста Семенівка на суму п'ятсот двадцять три майже тисячі гривень.
Заходи з моніторингу довкілля за рахунок коштів обласного фонду здійснювались за двома напрямками: визначення токсичності поверхневих вод в області, на ці потреби витрачено дев'яносто три тисячі гривень, і дослідження стану атмосферного повітря зони Чернігівська, це майже вісімдесят одна тисяча гривень. З метою визначення токсичності поверхневих вод протягом червня-жовтня дві тисячі двадцять четвертого року для проведення досліджень комунальним підприємством «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради були відібрані проби у сімнадцяти створах річок Десна, Білоус, Стрижень в межах міста Чернігова. Результати показали, що вода в річках не чинить гострої токсичної дії. Ну, звичайно, не враховуючи те забруднення, яке пройшло Сеймом та Десною протягом серпня, вересня, жовтня місяця минулого року, на жаль. В рамках охорони атмосферного повітря зони Чернігівська, знову ж таки, протягом червня-жовтня, державною установою Обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я проведено п'ятсот сорок досліджень повітря в містах Прилуки, Ніжин, Корюківка, Бахмач. Всі основні показники атмосферного повітря вказаних населених пунктів знаходяться у межах гранично допустимих значень. Наступне. Завершуючи доповідь, хотілося б звернути увагу на те, що протягом двадцять четвертого року приділялася екологіч-, увага екологічному вихованню населення, підвищенню рівня екологічної культури, освіти громадян, підростаючого нашого покоління, формування природоохоронного мислення та популяризації життя в стилі еко на постійній основі, для чого вживались заходи для участі громадськості, в тому числі представників юнацтва та молоді. Було проведено обласний щорічний екологічний конкурс «Одна планета, одне майбутнє», майбутнє, на який надійшло триста вісімнадцять робіт. За результатами це, це роботи і фото, і проекти, і різні заходи екологічного спрямування. За результатами конкурсу було визначено сто сорок сім переможців, усі вони нагороджені дипломами, цінними призами. Крім того, департаментом на постійній основі проводиться інформаційно-роз'яснювальна кампанія по охороні, збереженню довкілля Чернігівської області. Коротенько в мене все. Ще раз дякую. Впевнений, що і в двадцять п'ятому році ми продовжимо виконання основних заходів і впевнено з ними впораємось. Дякую.
Спасибі, пане Олександре. Ось така інформація, такі підсумки обласної природоохоронної програми. Шановні друзі, чи є запитання?
<clears throat> Оксана Замятіна, Човані.
Так.
Скажіть, з приводу а, ситуації на Десні та Сеймі, чи можна говорити про якесь уже відновлення цих річок?
Про відновлення говорить зарано. Давайте зачекаємо проведення проходження паводку весняного. Після цього будемо, звичайно, проводити ще якісь додаткові аналізи, проби води. Будемо звертатися до Деснянського басейнового управління, Державної екологічної інспекції в Чернігівській області. Відновлення воно відбувається природнім шляхом, але не так швидко, як нам би цього хотілося. Тобто забруднення відбулось дуже-дуже швидко, а відновлення, на відновлення потрібні роки.
Мгм. Дякую.
Дякую. Якщо запитань більше немає, то на цьому завершуємо. Спасибі за участь.
Дякую вам.